Оформлюємо осінній вінок. Ми виготовили різні листочки. Для цього ми вирізали деталі з паперу і, починаючи з нижньої сторони, складали гармошку по пів сантиметра. Склали, перегнули навпіл, посередині змастили клеєм, вирівняли, притиснули і розправили. Отримали листочок. Тепер з цих листочків зробимо осінній вінок. Беремо картон, однокольоровий, різний, неважливо. За допомогою більшої і меншої тарілок накреслимо таке кільце і виріжемо з картону. Тепер спробуємо оформити наш віночок, розмістити листочки. Не поспішайте приклеювати. Спочатку розмістіть листочки. Сплануйте, як буде виглядати ваша робота. Не поспішайте, підбирайте, щоб кольори листочків не повторювалися. Ось приблизно так можна оформити листочок. У мене навіть залишились вільні листочки. Тепер як приклеїти? Починаємо з нижніх листочків, ті, які внизу. Беремо листочок, ось ці ребра змащуємо клеєм ПВА. Клей олівець не настільки крепко буде тримати. Можете пензликом розмастити клей. Розправляємо і прикладаємо. Пам'ятайте, що клей буде тримати тоді, коли висохне. Цю роботу треба на деякий час залишити в спокої і не трогати її, не чіпати зовсім, щоб листочки висохли. Змащуємо клеєм і прикладаємо. Хоча б на півгодинки залишити свою роботу. Не поспішайте, у вас є час.
Будьте обережні, не замостіть своє робоче місце. Можна листочок так стягнути. Трошечки наступним листочком закриваємо основу. Можна притримати трошечки клею. Прикладаємо. Коли клей висохне, листочки будуть на картоні міцно триматися. Ви можете цю роботу повісити, додати стрічку. Ось мій віночок, який вже висох, досить таки міцно тримається, можна прив'язати стрічку і повісити, можна приклеїти до стіни двостороннім скотчем, чи ще де вам потрібно. Цю роботу зараз чіпати не можна, треба залишити на декілька, на півгодини-годину, для того, щоб клей висох. Бажаю успіхів вам і чекаю на ваші неперевершені роботи.